Geolan Acrylcolor – це унікальна запатентована технологія Geolan, якій вже понад 40 років. Два матеріали, надміцний акрил та ПВХ, в процесі екструзії поєднуються між собою на молекулярному рівні, в результаті чого ми отримуємо надміцну та довговічну поверхню. Вікна з поверхнею Geolan Acrylcolor мають безліч переваг, але я хочу зупинитися на основних. Перше – це довговічність. Фактично ви купуєте вікна на все своє життя. Друге, поверхня Geolan Acrylcolor дуже стійка до подряпин, і вона легко відновлюється. Третє, поверхня Geolan Acrylcolor не нагрівається, тому що віддзеркалюються короткі ультрафіолетові промені. Це виключає процеси деформації під час нагрівання на сонці та дає можливість робити вікна ще більше. Всі ми з вами знаємо, що Geolan Acrylcolor – це надміцна поверхня. І для того, щоб це довести, я хочу вам продемонструвати невеликий скретч-тест різних матеріалів. Для цього нам знадобиться звичайний ніж і декілька матеріалів різного типу. Це у нас фарбований алюміній, це у нас фарбований пластик, а це Geolan Acrylcolor. Перше почнемо робити подряпини на фарбованому алюмінії. Ці подряпини ніяк не можна реставрувати, тільки перефарбовувати. Далі ми беремо фарбований ПВХ. Також наносимо подряпину. Цю подряпину також неможливо реставрувати, і ця подряпина наноситься дуже легко. Далі ми спробуємо подряпати Acrylcolor. По-перше, це робиться досить складно, тому що ніж не справляється, він слизький. Але якщо приложити більше зусиль, то ми можемо побачити, що все ж таки деякі подряпини у нас є. Для того, щоб відреставрувати подряпини на покритті Geolan Acrylcolor, нам знадобиться звичайна водичка, абразивна губка типу Фрекенбок чи щось таке, і звичайна серветка для того, щоб просто стерти воду. Потрібно просто трохи відшліфувати цю поверхню абразивною губкою і витерти сухою серветкою. І ми бачимо, що подряпини немає. Тепер робимо короткий висновок. Вікна з технологією Geolan Acrylcolor помітно підкреслять вашу індивідуальність і будуть служити вам довгі-довгі роки.